Пропоную вам послухати вірш Г.Вієра «Весна». Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Пропоную вам повторити за мною кожен рядок. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині. Абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає. Красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. За бажанням повторіть, будь ласка, разом з батьками ще раз. Ви молодці. До нових зустрічей!